Це відео для того, щоб ви зрозуміли різницю між майстерністю і дебілізмом. Оце дерево, це в даному випадку абрикос жерделя. Я посадив цією зимою косточкою, вона вже 12 сантиметрів. Йдемо далі. Це горіх. Я посадив, ну, горіхом. Уже 21 сантиметр. Уже 21 сантиметр. А тепер, учора, це було 7 травня, <laughs> ці придурки Болоховець тільки сіяли сухий горіх. Ой, горіх, жолудь. Зараз піду покажу вам. А це, як хочете послухати про придурків, то я вам розкажу. Це у нас перший придурок Клут шоу наркоман Зеленський. Ну і під ним шобло, і над ним там якесь шобло є. І що вони роблять? Ну, понімаєте, от клоун є клоун. От як він на сцені клоунічав, так і він і в житті клоун залишився. От він розписав програму «Ліси України». Там мільярд дерев там за 3 роки. Ну, я вам скажу, що це надута фікція, під яку списують гроші і крадуть. Нічого вони не роблять. Це взагалі маразматики. Те, що вони роблять, це просто крадуть. Під цю програму вони розкрадають кошти. І під час війни. Показую вам, ці придурки, от Ізмаїльський лісгосп, сюди Болоховець приїжджав. Він тут розказував, що тут треба садити сакури там і все. Купили вони сюди 20 тонн жолудя. Жолудь, я вже бачу, що він був гнилим. О, 20 тонн по 50 гривень. Тобто мільйон викинули на гнилий жолудь. Нормальний заробіток. Ну і цим гнилим жолудям сіють ліс. Сіють. Тут таких чудес я ще не бачив. Навіть Сталін і той таке не міг сотворити, як цей тупий Болоховець. Сіють ліс на Пасху. На Пасху. Вже дивіться, який ліс. Вже вирос, вже все цвіте, вже плоди скоро будуть. Ну, вже десь є плоди, а вони тільки посіяли там пару днів назад. Дивіться, жолудь той закатали в суху землю, сухий, сухий мертвий жолудь. От він лежить, дивіться. Бачите? Мертвий жолудь. Він сухий, мертвий. Ну, отак. Я дивлюся, еті, там по телевізору виступають і знатоки, вони там розказують про реформи. Слухайте ви, в основному придурки. Які можуть бути реформи з дебілами? Ви що, не бачите, з ким ви робите? Яку реформу може зробити дебіл, такий як Болоховець, Стрілець, Шурма, Шмигаль, ну і клоун, наркоман Зеленський?
Про що ви говорите? От дивіться, що дай Бог, дай Бог, пройде дощ, то тут зійде, ні, не жолудь, тут зійде в'яз. В'яз тут летить, і він 100% зійде. Але все залежить від того, пройде дощ чи ні. Земля абсолютно суха, і ці дебіли закатали в суху землю сухий жолудь. Тобто ймовірність, він ще сухий, він пустий. Ймовірність тут навіть не один з мільйона і навіть не один з мільярда. Тут абсолютно немає ніякої ймовірності, що тут виросте ліс. А, ну, я маю в виду дубовий, оце, що вони посіяли. Добре, що хоч, ви знаєте, в мене таке враження, що вони мечтають списати це на свиней. Ну, сразу скажу, що ні одного свинячого сліду я тут не бачу. Ні, ну, тут вибили свиней вже давним-давно. От, і коз навіть немає. Весь такий більш-менш крупний звір вибитий. Що вони роблять? От, бачите, тупорили. А тут, от, до речі, була прикопка, і в прикопці було десь 2-3 тисячі акацій. Причому гарної якості акації. І вони її заморили, вона там переросла та й викинули. Сховали. Викинули. Я вам скажу, що, товариші реформатори, хто там мечтає щось реформувати, то я, ну, дивиться цирк, маразм, понимаєте? Оце недавно була там конференція ВВВ, WWF. Ну, ви знаєте, космонавти. Самі справжні космонавти зібралися. От. І ще й причому з якоїсь планети внеземної цивілізації. От. Бордель. Не хочу тут розказувати, тут такий самий бордель. По одному місцю п'ять разів садять. Раз посадили, списали, два посадили, списали, третій раз посадили, спишуть. А все рахується, все в мільярд зараховується. Все зараховується в мільярд. Ну і, звісно, площі додають два-три рази. Або взагалі пишуть, а не садять. Пишуть, посадили 10 гектарів, списали там 100 тисяч сіянців. Але в натурі там нема нічого. Це от типовий обман Болоховця, Грицая. Страна дебілів. Слава дуркаїні. Слава дебілам. Вимре, вимре, 100% вимре ця страна, і жить небагато. Якщо такі дебіли і далі тут будуть царювати, то жить осталось мало.